Вітаю вас, любі учні! Мета роботи – дослідити, чи всі метали реагують з хлоридною кислотою. Реактиви: магній, цинк, залізо, мідь, хлоридна кислота. Спочатку у пробірку насипаємо невелику кількість порошку цинка. Додаємо один-два мілілітри хлоридної кислоти. Спостерігаємо, що виділяється газ, а цинк поступово зникає. Запишіть рівняння взаємодії цинку з розчином хлоридної кислоти. Зробіть висновок. Які речовини утворюються при взаємодії цинку з розчином хлоридної кислоти? Далі насипаємо невелику кількість магнію у пробірку. Додаємо один-два мілілітри розчину хлоридної кислоти. Спостерігаємо, що бурхливо виділяється газ. І магній поступово зникає. Запишіть, будь ласка, рівняння реакції магнію з розчином хлоридної кислоти. Які речовини утворюються в результаті реакції? Насипаємо у пробірку невелику кількість порошку заліза.
Додаємо один-два мілілітри розчину хлоридної кислоти. Спостерігаємо, що виділяється газ, а порошок заліза поступово зникає. Запишіть, будь ласка, рівняння реакції порошка заліза з розчином хлоридної кислоти. Поміщаємо у пробірку декілька шматочків мідного дроту. Додаємо один-два мілілітри розчину хлоридної кислоти. Спостерігаємо, що реакція не відбувається. Дайте відповідь на запитання, чому реакція міді з розчином хлоридної кислоти не відбувається. Запишіть загальний висновок до роботи. Чому метали магній, цинк і залізо реагують з розчином хлоридної кислоти, а мідь – ні? Чи однаково активно відбуваються хімічні реакції? Чому? Впевнена, ви гарно справилися з цією роботою. Дякую вам за перегляд і щиро бажаю успіхів!